Бачимо 74 ньютона. Не 180. Металевий там редуктор є. Кнопка звичайна, китайська, дешева. Ну що, 180 ньютонів. Дивимося. Друзі, всіх вітаю, слава Україні! Дивіться, якого коня сьогодні придбав. Це гвинтоверт, так, або імпакт, або гайковерт від торгової марки Dnipro-M. Це не просто гайковерт, так? Це найдешевший гайковерт зараз на ринку України. Він по акції коштує 1300 гривень. І лише по цій причині я його собі придбав. Бо є ще у нас там Текман, який стоїть 1350 чи щось таке, але Текман 12-вольтовий, а ця штука 20-вольтова. Сьогодні, як ви все любите, ми його затестимо, подивимося, що він може, і зробимо висновки, так, чи вартує він 1300 гривень, чи ні. Ця штука, дніпромешники заявляють, що вона має 180 ньютон-метрів. Дивіться, які габарити. Ось 12-вольтовий шурик звичайний. Бачите, як виглядає. Ну, тобто, розмір, ну, ви бачите самі собі, так? Оце 18-вольтовий шурик. Тобто, дніпромешне створіння реально менше. Реально менше, і важить він 1600 грам, 1588. Тобто, якщо взяти ось цей мощний, так, ми бачимо, що цей 2 кіла. Це реально важка штука. Але у цього момент 60 чи 50 ньютонів, а ці заявляють 180. То ми сьогодні трошки, я не буду порівнювати його з Рійобі, да, або з 12-вольтовим. Я просто хочу сьогодні дати відповідь і собі, і вам на те питання, чи потрібна така штука в хазяйстві. Ось так зветься ця штука DTD-200. Це щітковий апарат, там щітковий двигун. І у нього в комплекті йде лише одна кліпса і інструкція. І дивіться, яка штука, зразу вам скажу по інструкції. Отака інструкція, бачите, там що там написано. І дивіться, частота холостого ходу пишуть 2200 оборотів на хвилину. І кількість ударів холостого ходу 3000. Ну тут є одна неприємна річ, дивіться. Холостий ход, да, чутно, що він крутиться на холостому ходу і там є якісь оберти, зараз ми поміряємо. Але він нічого не б'є на холостому ході, його треба конкретно оцю штуку зажати, тоді він тільки починає бити, починаючи з якогось моменту. Як вони написали, що у нього 3000 на холостому ході, я не знаю, хто там ту інструкцію робив. Далі там шуми, бла-бла-бла-бла.
І у нас пишуть максимальний крутний момент 180 ньютон-метрів. І тут опять така штука. Ну дивіться, вже не раз я це казав, да, що крутний момент дуже сильно залежить від ємності батареї. Ось у мене 2 ампер години. Є у них ще на 4 ампера і на 6 у Dnipro-M. Так напишіть, для якого акума який крутний момент. Я точно знаю, що сьогодні цей мальчик не видасть нам 180 ньютон-метрів. Ну і перевіримо швидкість для початку. Так, обіцяю 2200. 2204, ви знаєте. Це дуже рідко, коли обіцяне і фактичне збігається. Ну, це подяка. Почнемо трохи з фуфла. 6 на 100, глухарик. Я не порівнюю його з шурупокрутом, да? Тому що це, ну, абсолютно різні вироби. Просто хочу показати вам, що якщо у вас є шурупокрут, чи ви щось отримаєте, якісь привілегії, да, якийсь прибуток, коли ви купите оцю штуку. Давайте дивитись. Ну, сразу видно, що Рійобі зробив це швидше. Але цим простіше, він не викручує руку. Окей, поїхали далі. Чорний сотий саморіз. Ось, дивіться, який перший нюанс, так? На другій швидкості, оцей рійобік, бачите, як він псує оці шліци. А гайковерт не псує. Тому треба включати першу швидкість і пробувати доробити. Ну от і перша різниця. Ця штука закручує його дуже легко і вона не псує шліци. Такий трохи crazy тест. Це 12-й балтецький глухарик. Зараз я спробую закрутити його в бік і подивитися, чи зможе докрутити гайковерт. Рійобік здох. Ну що, 180 ньютонів. Дивимося.
Я не можу сказати, що він реально там в 2 чи в 3 рази більше закрутив. Але це не про ті ньютони, розумієте? Тут дуже багато в'язкої речовини, і дерево, і саморіз, да, що цей весь удар, який воно робить, воно як пружинка туди дає, а потім назад повертається. Тобто, ну, отак в дереві не можна чесно сказати, що тут нема там 180 ньютон. Але ви бачите, що звичайний рійобік закручує, ну, майже так само, як оцей Dnipro-M. Акумулятори заряджені і те, і те. Тут у нас 2 ампер години, 20 вольт, тут 18 вольт на 2,4 ампер години. Такі справи. Ось от таке діволтовське сверло собі купив. Ось від нього упаковочка. Це спеціальне сверло для імпакта. І зараз ми перевіримо, хто там як буде робити нам дірки і з якою швидкістю. Рійобік зробив швидше, однозначно. Але і треба працювати двома руками. Така історія. Ну а зараз чесний крутний момент у цієї Дніпромехи на акумуляторі 2 Ампер години. Все болтецький, шайба, зажимаю в ліщатах. Тоді до усьору кручу. І ось у мене є динамометрична головка. Відкручую цю гайку і дивимося фактичне значення. От так. Відкрутили. Бачимо 74 ньютона. Не 180. Ну, а тепер трохи навпаки. Ось на головочці я виставив 130 ньютонів. Я зараз 130 ньютонів закручу цю гайку і потім за допомогою Дніпромехи спробую відкрутити її. Трохи взяв собі рычага.
Фактично закрутив 131,7 ньютон. Будемо дивитися, відкрутить чи ні. Не питання. Те, що закручено 131 ньютон, воно відкручує. Більше я не можу дати, бо голова тільки до 135. Але і відкручувати легше, ніж закручувати. Це однозначно. Ну, але що там, колесо відкрутить від машини? Зараз подивимося. Ні, з колесом він не справляється. Ну і зараз подивимося, що він зробить з железкою, так? Дивіться, весь розходник для імпактів, він реально дорожчий. Там діволтовські сверла, ну це сверло я сьогодні там купив, і то його нема просто там в гастрономії, як ти прийшов, кажеш, дай мені сверло для імпакта. Його треба заказувати в інтернеті або там в великих магазинах, Епіцентр там і так далі. Це сверло коштувало 400 гривень, одне сверло. І діволтовські сверла по металу я собі не взяв, бо ну, жаба реально давить. Все, ятовське купив за 68 гривень. Заодно перевіримо, як воно ятовське сверло в імпакті спрацює. Зрозуміло, що всіми тими сверлами, да, які мають діаметр більше, ніж 4, чим 6 мм, можна сверлити на максимальній швидкості 600, там, 500 обертів на хвилину. А ця штука має 2200, тобто я буду нажимати не повністю курок, да, щоб швидкість була менша. Ну і подивимося, як він справиться з металом. Коли я пройду його, я вже тоді вдам, коли він буде лупити своїм молотком. Бо швидкість буде значно менша. І ми подивимося, чи зможе це сверло пройти тест. Ну, не питання взагалі. Ви знаєте, що воно так швидко сверлить. Мабуть, нове ще класне. Воно і не нагрілось навіть. Ну, давайте ще одне.
Я не можу сказати, що це отвір вийшов. Це, скоріш за все, дірки виходять, бачите, вони не круглої форми. Бо цей молоток і форма сверла, яка не заточена для імпакта, дають о собі знати. Ну і дивіться, сверло реально зламалося. Ну, не повністю, у нього ці кромки ще працюють, вони можуть ще різати, не питання. Але тут у нас вже є такі зазубрини. Ці сверла не створені для того, щоб працювати з імпактом. Ну і в мене ще на сьогодні два незакритих питання. Да? Перше, ми його розберемо, подивимося, що там всередині. І друге питання, у мене на тесті були шурупокрути дешеві, там Деко, Warcraft, той самий Dnipro-M. І там всі вони могли зробити отаких дірок 35 мм діаметром. Ну, десь там на одному акумуляторі робили там 5-6 дірок. Ну, зараз подивимося, скільки дірок зробить цей хлопець після усіх тих тестів, які він пройшов. Одну дирку він уже зробив, зараз ми ставимо туди оце могуче сверло. І погонимо. Заодно будемо вимірювати температуру. Тут сразу скажу, що оця штука, да, оцей молоток, він нагрівається, ну, дуже класно, дуже суттєво нагрівається, і це нормальна робота всіх імпактів. Я буду слідкувати за температурою двигуна, бо ця штука, вона там 70-80 градусів може бути, не питання. Зараз, після всіх тестів, вона 40, ну, тобто не дуже нагрілася, але нагріється вона зараз знатненько. Ну і будемо робити отвори. Один він зробив, дивимося, погнали. Два отвори. І температура двигуна у нас 60 градусів. Голова нагрілась до 50. Ну, давайте ще один отвір зробимо. Що там у нас акумулятор? Акумулятор вже показує у нас половинку. Зараз він трохи підостине і ми погонимо далі. Ну, а доки Дніпромеха відпочиває, заради цікавості перевірю свій рійобік. Ніколи такий тест для нього не робив. Те саме сверло, одну дірку він вже зробив. Перша передача мінімальна. Погнали. Умови, ну, ті самі. У нього 18 вольт, у того 20 вольт, у цього 2,4 ампер, у того 2 ампери, але ці батареї там, я не знаю, роки 3, може 5, ну, я не пам'ятаю, коли я його купив. Тобто батарейка трохи усажена, і вона в мене працює, реально працює і на сабельки, і на перфораторі. Тобто, ну, в ходу.
Ух. Ну тут якраз і є перевага Dnipro-M. Бачите, яка штука? Він тільки що мені нормально так врізав по печінки. Тому що його треба дуже хорошо держати. А Dnipro-M двома пальцями і погнали. Але цей швидше. Але трохи пручається. 6 отворів. Без остановки. Що нагрівся? Можна ще працювати. 63 градуса. Ну, коротше, Рійобі старий конь борозди не іспортить, да, там кажуть так. Рійобі, по суті, вже зробив більше отворів, чим любий шурик, який в мене був на огляді. І він ще може. Правда? Ні, ще половина заряда. Ну, а тепер Рійобіку дам перепочить. І нові технології пущу в бой. Ну і ще дві дірки зробив. Треба дати перепочити опять. Ну, це така робота. 70 градусів. За той самий час, бачите, ось сьогодні промеха нам зробила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість отворів. І це вже класно для дешевого девайса за 1300 гривень. 6 отворів на одній батарейці, прям клас, і руку не вивертає. Але ось вам старий конь, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Він реально зробив вже, ну, в два рази більше. Да, він теж вже починає трохи грітися, я трохи дам йому відпочити і цьому, і цьому. Ми тест до кінця доведемо, акумулятори усадимо. Але Рійобік за 1300 гривень ти не купиш. Ну, це його максимум, бачите. 6 дірок. І ще половинка, ну нехай 7, бо були ще тести в нього там різні. Я не можу сказати, що це супер там здібність, так? Це, ну, нормальна робота шуріка дешевого, там, які там 1300, 1500 гривень коштує. Він також робить 6 дірок на там першій швидкості, на другій. Тобто прироста у швидкості і прироста у кількості дірок, ну, нема. Є одна перевага, що руку не вивертає. Ну і у нас залишився Рійобік. Зараз ми вже червона батарея. Він вже там всіх порвав.
Ну і все. Рійобік також здох, але він, бачите, скільки насверлив. Ну таке, скажем, небо і земля. Погнали розбирати сьогодні промеха. Що там всередині? Нічого такого незвичайного нема. Стоїть двигун RS 77 5S, вона 18 вольт. Тут у нас все в металі. Металевий там редуктор є. Кнопка звичайна, китайська, дешева. Нічого особливого. Як у всіх імпактів. Фторопластова проставочка, ця металева, корпус молотка. Ну, що сказати, купить, не купить, да? Ну дивіться, за 1300 гривень однозначно купить. Оце його червона ціна, на мій погляд. 2000 це вже дорого, 2500 так тим паче. Я не розумію, чому ці імпакти взагалі там стоять, ну, суттєво дорожче, ніж звичайні шурупокрути, бо, ну, чого тут більше, я не розумію. Ну, шурупокрута, редуктор, у цього там молоток. Чого ці штуки коштують просто там захмарних грошей, а шурупокрути, типу там по 1000 гривень тобі можуть шурупокрут продати з двома акумуляторами. А ця тільки тушка 1300 гривень. Але у нього є свої переваги, звісно, ви сьогодні все побачили. Тому висновок такий: доки діє акція і доки вони є за 1300 гривень, і те, що ви побачили, вам сподобалось, бігом беріть, поки не закінчилось, пишуть, що залишилось там щось 28 штук. Дякую за перегляд, на все добре.